Сьогодні, 28 червня, День Конституції України. Напередодні свята наші кореспонденти поцікавились у громадян, що означає для них це свято і чи гарантує, на їхню думку, основний закон права та свободу. Відповіді на запитання у наступному сюжеті.
Поточний рік, поза всяким сумнівом, є певною мірою знаменним для української держави, адже саме 28 червня 2013 року святкують 17-річчя основного закону України, її Конституції. Можливо, для когось це свято не більше, ніж черговий вихідний, проте для кожного свідомого громадянина воно – це більше, ніж просто червоний день календаря. Це подія, з якої, власне, починається існування держави як такої. Громадяни України, яких ми сьогодні зустріли у Калуші, від виконання Конституції не в захопленні. А щодо значимості цього свята, то думки їх розділились.
Для мене, в принципі, це є свято, бо державні свята вони також є, вважаються святами. І що це є свято головного закону України, так що я вважаю, що це цілком нормально, що є такі свята, так само, як і День Незалежності. Жалко просто <laughs> така ситуація, що хто їх приймає, ці закони, вони самі їх порушують. Моя така чиста думка. Хоча є, звісно, і відповідальні люди, які дійсно стараються дотримуватись тих законів, тих правил, які поставлені в законі, в головному законі України.
Для мене це дуже погане свято, тому що наші керівники довели державу до ручки і нас теж.
Ми би хотіли, щоб вона була дієвою, звичайно, і свято велике, адже це державний вихідний день. Я думаю, що потрібно тільки законодавчу систему укріпити так, щоб вона була рівна для всіх громадян.
З якого боку підходити? Якщо як громадянина України, це велике свято. І будь-яка держава, яка має конституцію, повинна цим гордитися. І не здобуток ще минулих попередніх поколінь. А то, що у нас Конституція, <laughs> це всього-навсього формальний папірчик, яка вона працює, так що День Конституції мені дуже радісний, а то, що Конституція в нас не працює, це формальність пуста. Це досить сумно. І ще хочу сказати, вона не працює тому, що люди байдужі до тої ж Конституції. Що має вимагати від влади, якщо сам народ байдужий і до Конституції, і до своєї держави? Народ, який цікавиться своїм городом, своєю бульбою, своєю капустою. Якщо так далі буде, перспективи дуже, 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 дуже плачевні.